Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу зробити такий коротенький відеоогляд на акумуляторний пилосмок від торгової марки Milwaukee, який працює на акумуляторній батареї M вісімнадцять. M C V L. Зустрічайте! Ну, як ви могли бачити, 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 пилосмок дуже потужна штука. Я не пам'ятаю таких пилосмоків, принаймні акумуляторних, які б... Да ну є**ний ти в рот, сука, блядь. До комплектації даного пилососа йде ось така металева трубка-подовжувач довжиною вісімдесят сантиметрів. Далі йде отака гофрована труба довжиною один метр. Є ось така насадочка для вузьких важкодоступних місць. Є ось така кругла щітка з ворсою. Є ось така широка насадка. Звичайна щітка для прибирання на пласких поверхнях. І саме круте, на мою думку, це турбощітка. І дійсно це активна турбощітка з ось такою насадочкою. Також є ще ось така приспособа, такий холдер для зберігання різних аксесуарів. Ви її можете повісити на стіну і сюди повставляти різні аксесуари. Ось таким чином. Або можете її чіпляти на трубу. Ось так. І сюди безпосередньо вже можете також чіпляти додаткові аксесуари, щоб вони були у вас під рукою. Сам пилосмок має ось такі невеличкі компактні розміри, вага його два кілограми без акумуляторної батареї, оснащений хепа-фільтром, циклонним фільтром. Ємність для збору сміття складає один літр. Працює від акумуляторної батареї M вісімнадцять, як я вже вам сказав, має два положення, перше та друге, і максимальна сила всмоктування складає сімсот шістдесят чотири літри за хвилину. Даний пилосмок продається без... Акумуляторна батарея не входить до комплектації даного пилосмоку, проте ви можете взяти будь-яку акумуляторну батарею з вашого інструменту серії M вісімнадцять. Проте мушу вас попередити, хоча тут і встановлений безщітковий електродвигун, проте ставити сюди акумуляторну батарею на два ампери не варто, тому що ось такої восьмиамперної акумуляторної батареї на максимальному, на другому режимі вистачає буквально десь хвилин на сорок-сорок п'ять.
З лівої сторони даного пилососа знаходиться система фільтрації циклонного фільтра, проте він тут не такий, до якого ми звикли, а трошки видозмінений. Є ось така кришка, є ось така сітчаста і є ось така насадка, яка і створює сам циклон. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що волосся збирати даним пилососом не можна. Точніше можна, але його доведеться чистити часто, тому що ось сюди наматуються пучки цього волосся, і потім їх тяжко звідси дістати, розмотати, ну і відповідно пилосмок а, всмоктує гірше. З правої сторони ми маємо подібну кришку, проте тут у нас знаходиться вже ось такий поролоновий диск і хепа-фільтр. Має він ось такий зовнішній вигляд. Контейнер для сміття можна очистити в два способи, не від'єднуючи його від пилосмока. Це ви піднімаєте ось цей язичок, відкривається ця кришка і все сміття у вас випадає. Або ви можете від'єднати контейнер від пилосмока, віднести його до сміттєвого баку і витрусити тим самим способом. Вмикається і вимикається пилосмок за допомогою цього перемикача. Він розміщений дуже зручно, якраз під великий палець. Працює він в двох режимах. Перший режим – це сила всмоктування наполовину, і другий режим – це максимальна сила всмоктування. Трохи далі ми бачимо ось такий індикатор, який засвічується червоним світлом в разі того, коли або забивається повітряний фільтр, або забивається сама система всмоктування. І таким чином ви розумієте, що щось десь забилося, ви вимикаєте пилосмок і починаєте його відчищати. Всі ці насадки, які я вам показав, ви можете під'єднувати або напряму безпосередньо до пилосмока. Тоді ви можете його використовувати ось таким чином, як звичайний ручний пилосмок. Або можете під'єднати через, наприклад, ось цю металеву трубу, або через шланг. Але якщо ми під'єднamo через цей гофрований шланг, то ми можемо використовувати або ось таку насадочку, або ось таку щітку. От. Але під'єднати ні цю щітку, ні турбощітку, тим більше ви не зможете. Як я вам говорив раніше, ось ця турбощітка, вона є активною. Тут на кінці щітки є два металевих таких контакти. В самому пилосмоці також, відповідно, є контакти. Ви їх з'єднуєте між собою. І коли я пилосмок вімкну, ось ця турбощітка почне обертатися за допомогою електродвигуна, який вмонтований всередину. Потужність цього електродвигуна складає п'ятдесят ват. Давайте зараз включу. От, можете звернути увагу, як зараз запрацює щітка.
Щітка не змінює оберти, не дивлячись на те, користуюся першим положенням на пилосмоці чи другим. Вона має сталу кількість обертів, а сила смоктування, відповідно, збільшується. Я думаю, з даного відео вам стало зрозуміло, що пилосмок від Milwaukee M C V L не тільки компактна, а ще й досить така потужна штука із широким спектром застосувань. І це, мабуть, один або один із небагатьох акумуляторних пилосмоків, які оснащені активною турбощіткою, що дозволяє його використовувати не лише за призначенням, а саме збирати будівельне якесь сміття, а й використовувати його в домашніх умовах. Якщо ви знаєте ще якийсь такий акумуляторний пилосос, то напишіть, будь ласка, в коментах, дуже було б про це цікаво почитати. Друзі, тепер на рахунок тих інструментів, які бувають в моїх відеооглядах. Ну, в сьогоднішньому огляді це акумуляторний пилосмок. Де їх придбати і за якою ціною? Мабуть, багато хто з наших глядачів знає про нас, а хто не знає, вам повідомляю, що ми компанія STORGOM, ми маємо інтернет-магазин. Друзі, якщо вас зацікавив даний пилосмок або будь-який інший інструмент, який буває в моїх відеооглядах, ви їх можете придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. Вся інформація буде в описі цього відео, або офлайн в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. І там, і там ви цей інструмент можете придбати зі знижкою по промокоду. Промокод також в описі цього відео. Тож завітайте і придбайте все необхідне за найкращою ціною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!